Знаєте, є приклад того, що людина говорить, що Бог молодець, говорить, що Бог чудовий, допомагає людям, допомагає мені, але в житті вона просто бере і грішить знову. <clears throat> Таким прикладом є цар Навуходоносор. Царю був приснився сон, який ні один мудрець не міг взагалі його розгадати. Принесли до нього Давида, привезли. Давид, так як він говорив з Богом, Бог йому дав відкровення, відкрив сон цареві. І цар дуже його нагородив, сказавши, що Господь ваш сильний дійсно, Господь правий. Але далі почав знову грішити, створивши боввана, тобто золоту там тварину, вирізблену, говоривши, що поклоняйтеся йому, а не іншим богам, йому треба. Всі поклонялися цьому бовану, були весь народ, але були три юдея, три хлопця, які вірили були тільки в Бога, всемогутнього Бога нашого, Спасителя. І відказалися були служити цьому бовану. І що? Цар Навуходоносор після Даниїла взяв, сказав, їх треба спалити, кинув їх в піч оцих трьох. Але побачивши, що з ними був ще четвертий, а хто? Був Янгел Господній. Вони вийшли з тої печі, навіть були взагалі запаху на них не було вогню чи попелу якогось, вони були чистенькі. А ті, хто їх був закидав в піч, охоронці, вони згоріли були зразу заживо від того гарячого подиху, який там був. Цар сказав: так, ваш Бог дійсно всемогутній, славте Господа. І що? Як думаєте, він навернувся до Бога? Знову ні, вже після другого разу. Далі був знову сон йому. І знов принесли мудреців, які не могли йому сон розповісти його, що він снив, і не могли його розшифрувати. І знов привели Даниїла. Даниїл знову йому розшифрував цей сон. І що він сказав? Так, ваш Бог всемогутній твій. І знову почав що робити? Грішити, поклонятися своїм бованам і так далі. Тобто, в нього було три рази, коли він міг спастись, покаятися, але він знову говорив, що Бог хороший, але грішив, так як людина. Але в цьому сні, який говорив Даниїл, що було? Що не покаявшись, цар, що в нього не буде народу, він буде скинутий з престола, буде їсти, не буде їди, буде їсти траву, як їсть його худоба. Що сталося? Він був захворів, став безумний, і що? В нього не було царства, в нього не було народу, і він їв траву, бо не було їжі. Це йшло дуже багато часу. Тільки коли він зрозумів точно, що Господь всемогутній, він покаявся, сказав, що я до кінця життя буду що? Служити Господу. Тоді Господь його повернув до царства, дав йому їжу, дав йому все. Що це показує? Людина, яка має 5-6 свідоцтв, які його врятував Господь, чи чекає чуда, вона коли його бачить це чудо, воно говорить, що Богу дякую, але знову грішить, думаючи, чому в нього проблеми в житті. Як цього царя, не цінуєш Божу допомогу, тебе знову приходить життя прокляття. Тому не треба чекати чуда Господнього. Якщо ти не приймаєш його чудо зараз, то ти не приймеш його пізніше. Тому вже покайся, вже змінися, щоб не бути як цей цар, не тягнути до кінця, бо життя в нас може завтра закінчитись, або Ісус Христос прийде завтра, післязавтра, і що ти йому скажеш? А нічого взагалі. Покайся, змінись, щоб не бути як цей цар, який благословляв Бога, хвалив Господа, але жив гріховно, так не спасаєш. А спасся коли? Коли все загубив? Амінь.